Вітаю вас! Вітаю, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ой, я вже давно з вами не балакала. Ой, зараз так присяду. Так давно з вами не балакала, що вже оце думаю, та вийду до вас у віф- в ефір і побалакаємо так. З глазу на глаз, так кажуть. Про що буду балакати, не знаю. Не знаю. Воно тема сама зайде. Ось бачите, тільки- а я тільки в душі була, покупалася. Бачите, які волоси, да? Оце ж мене м, у травні того року підстригла одна дівчинка із наших. Ну, оце ж хіба це стрижка, люди добрі? Це ж таке ото, підсмішка. Ну, оце я так і ходю з цією підсмішкою, що трохи вологий ззаді волос. От. І не знаю, поки ще не собираюся підстригатися. До літочка, по крайній мірі, ні. А тоді в літочку вже щось придумаю, якусь собі хорошу коротеньку стрижку. Ось познайомтеся з моїм другом. Отаке жабенятко. Оцього жабенятка мені Настюша подарувала. Давно вже, мабуть, годів дванадцять, а наті слоника розового. Я його люблю, він завжди зі мною. Бо я ж люблю жабенят. Оце ж на мені, бачите, ось тут теж така брожечка, жабенятко. Бачите? От. Це ви не думайте, це в мене не больничний халат, це в мене кардіган із МЧМДМа, ось рукава підвернуті, бо довгі такі. От. Колись я носила його і на вулиці, от. А тоді якось носю дома. Тут були такі гудзики, оце де я той жабенятко причепила, там ото було п'ять гудзиків, такі здорові, коричневі, з білим, з перламутровим гудзики. Але так як я в ньому ходю дома, то гудзики мені ті заважають. Воно під пояс, ось пояс є. Гудзики заважають, бо я можу в ньому лягти. Ну, я його використовую як домашній халат, так скажемо. Але воно ж ото ж така синтетика якась, в'язане таке, бачите, в'язане якесь таке. Рукава довгі, так я їх сюди. М. Так я гудзики взяла, поотпорювала. Думала, воно отак розкриється. Коли ні, воно там так зроблено, що воно не розкривається. От. І вдома використовую. А що, хорошо. Ось мій зробила собі водичка з лимоном. Ось тут видно, з лимоном і з тим, е, з медом п'ю.
Смачне таке. От. А ви не, ще не підписались на канал моєї Наточки? Треба писати Наталія П. Англійськими буквами. Ната теж, як знімає відео, вона завжди ставить чашку з водою тільки. От. І тільки в неї чашки із серії Тайка. Це фінська серія Тайка. В неї дуже багато різних кольорів оцих чашочок. А мені оцю чашечку, мабуть, теж років п'ять тому Настюша подарила на Новий рік. Мені вона дуже нравиться. Це голландська чашечка, бо ви ж бачите, тут тюльпани. Це ще й ручна розпись оце. Красива така. Ну, що вам розказати, неділя сьогодні. Думала, піду сходю у той, у Лідл, у Лідл. Там сьогодні ще останній день знижки на той, ем, на помідорчики, на огірочки, там ще щось. Подивлюся, думаю, сходю. Взяла сміття, оділася, вийшла на вулицю. На вулиці такий вітер, такий вітер і так слизько. Сьогодні ж неділя, оті камінці, що були, вони оказалися під низом того льоду. І так слизько, думаю, та на що воно мені треба? Я викинула сміття, обійшла отак вокруг дома, хотіла вам відео на вулиці зняти, а тоді думаю, такий вітер, от, що воно і не чуть буде. І я прийшла додому, оце полізла, помилася, поробила всі свої процедури в ванні, що я роблю завжди, з ножками, з ручками, з волосиками. <laughs> Пробачте, ну це ж така віч треба, да? Та і ото і все. От. Е, ось уже салата собі зробила на обід. І вчора капусту тушкувала. У мене буде, я підогрію капусту тушковану, салат, огірок, помідор. І ото яворі салаті, тут, ну, зелений такий кущ туди додавала. Не, не, не цибульки, не часнику не додавала. І олівкова олія. Одна крашанка і пару ложок того капусти тушкованої. Це такий буде в мене обід. А запить оце ж зараз оце вип'ю. Мені треба багато води пити. Ну, це, звісно, не вода, це не вважається як вода, це жидкость. Але дуже смачно. Мені для, для побєди над моєю, я не можу назвати це хворобою, але це така вещь, яка мені доставляє великий дискомфорт. Так, для побєди, для перемоги над нею мені треба в день випивати м, майже два літра води. Води. От, а, а я ще ж чередую воду із отакими, і узвар роблю собі з ягід, і оце таке вода з лимоном і з е, тим, і з медом. М. Не буду казати, які в мене проблеми, це мої проблеми, вони нікому не треба, нікого не стосуються. От. В Італії тепло. Ось з Наточкою тільки зранку балакала. Каже, в нас так тепло, плюс дванадцять. Поїдуть десь по своїм ділам. От. Вчора гості в них там були, ну, один там чоловік, е, хороший друг мого зятя Массімо. Вони там спілкувались по одній проблемі, яка там треба, не проблема, а, коротше, одне діло, яке треба вирішити. А тоді, каже, позвонила м, ввечері вчора м, Стелла, це маму Массімо, і каже: "Не готуй нічого на обід, я зроблю лазанью". Ната каже: "Ну й хорошо, не буду готувати". Тоді е, питає: "Ви до мене прийдете чи я до вас?" Вона, ка- Ната каже: "Приходь до нас, ти давно в нас не була". От. А Ната каже: "Я ще хочу млинців напекти. Е, Лазанью, а тоді попить кави і млинці, м, ета, нутелла є". Кажу: "Ну напечи, і Массімо хорошо пече млинці, і Ната хорошо пече". От. А Стела принесе лазанью. Вона дуже смачно готує. Дуже, дуже, дуже. Молодець це. Казав мені, як я ще перший раз приїхала в Італію, так вона мені розказувала, що її тато був повар і у Франції робив десять років. Ну, так приїжджав, уїжджав, приїжджав, уїжджав десять років у Франції, отож у ті мішленовських у тих ресторанах. І каже, вона і сестра її старша Паула, яка тут же живе поруч, через е, е, два доми. Оце отак от Натин дом, тоді така площадь, е, тут бар, от, тут е, так, такі там квіти насаджені, дерева. От, і тут був магазин, але він зараз не той, не, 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 не працює давно вже, років десять, Ната казала, але його викупили, хочуть там робити невеличкий частный дом е, для людей по- похилого віку. І отак через оце ж о, Стелин дім. І цей дім, він іде під одним номером. У них дроб п'ять дроб п'ять, а у неї п'ять дроб двадцять. Так.
А сестра оце спуститься з тієї сторони, і два дома, і третій їхній. У сестри менший дом. Оце ж у Нати м, е, восьмиповерховий дом і у Стели восьмиповерховий дом. А у сестри чотири поверхи, вони на, на другому поверсі. Ну, дуже хороша квартира. Мені дуже нравится така квартира. Мені, знаєте, е, дуже там хороший коридор. Я люблю такі коридори. Коридори я такі люблю. Заходиш, у Нати з Массімо коридора почти немає. Так заходиш, такий він вузенький. От, і нема ж тут дверей з коридору, і пішла отак от розширяється. Та я ж вам показала, ну так розширяється комната, по цю сторону кладовка, там, де вони зробили е, хранення для е, продуктів, і стиралка стоїть, і двері, заходиш на кухню. От. А тоді далі виходиш е, із зали, малесенький опять коридор, прямо йде туалет і душева, наліво їхня спальня, і направо ще одна спальня, де Натин кабінет, там вона там займається зйомками, і там її парфуми. Я вам розказувала, в Наті чотириста двадцять чотири, чотириста двадцять шість, вона казала, але вже підкупила ще. Я кое-що привезла, купила один у тому такс-фрі, як їхала до неї. То вже, мабуть, усі чотириста тридцять повнорозмірні, повний розмір парфуми. І ще є така здорова коробка, міньки, мініатюрки, такі по п'ять мілілітрів, по десять і по п'ятнадцять. Не по, не по два, по два це пробники називаються, а мініатюрки це так, п'ять, ага, п'ять, сім, десять і п'ятнадцять. І ще ціла коробка, там може ще штук сто. А ви, може, запитаєте, на що це їй треба? Ну, по-перше, це її робота. Вона ж знімає відоси про, вона м, е, парфумерний експерт, знімає е, відео про це. Її перший диплом був про, про парфуми. Вона їздить на всякі мероприятия, ось буде їхати у, коли це, в травні, да? Ні, у квітні. У квітні буде у, у тому, у Мілані виставка опять оцих парфумерів. Вона завжди їде. От, бере отой бейджик, ну, реєструється, бере отой бейджик, що вона як, е, ч- як частне ли- лице, блогер по, е, по парфумам. Ну, там треба предоставляти там якісь свої ті, вона все це робить і їде. Буде два дні, буде знімати отель. Я не знаю, Массімо, про- прошлий рік вони на один день їздили, Массімо їздив з нею. На машині вони їздили. А цей рік я не знаю, якщо бо в нього може намічається командировка десь по Європі, так тоді Ната поїде сама. От, сяде на м, На потяг та й поїде. В них ж скоросні потяги, вона через чотири години вже сяде тут у тому у Трієсте, за дві години доїде до. Ні, за, за півтори, якщо скоросний, до, чи навіть година двадцять доїде до е, Венеції, а там пересяде на другий потяг, і там дві години з копійками, може, дві з половиною, і вона вже у Мілані. Тоді, якщо вона поїде сама, то вона зніме собі отель недалеко. От. І ні, прошлий раз вони були дв- два дні, бо вони теж отель знімали. От. Вона так казала, біля якогось великого стадіону, стадіон, який самий здоровий у Європі стадіон. Ото вони там знімали собі е, отель. Дорого, звісно, отель на- за ніч е, сімдесят-вісімдесят і пішли вище. Ну, от. Ну, а що робити? От. Так що оце, хто не підписався, ще раз кажу вам, пишіть Наталія П. Наталія і П з великої букви. На англійській мові пишіть. І подивитеся. Ната розказує, все показує. От. На, розказує на чотирьох мовах. Наша, російська, італійська і англійська. Ви можете дивитися на тій мові, на якій ви хочете. Дуже були великі сперечання, дуже багато од неї відписувалося, як вона перейшла знімати. Вона, як війна почалася, вона рік не знімала. А тоді я їй кажу: а чого ти не знімаєш? Знімай. Може, для людей це якась така, е, ду- якийсь з- душевний спокій, як вони тебе подивляться. І вона почала знімати, і, і тоді ж оте відкрила ж і е, чотири мовних у неї канали. Ну, канал один так і називається, але на чотирьох мовах. То їй дівчата наші е, писали, що велика тобі подяка, що ти почала знов знімати, і що ти знімаєш на нашій солов'їній, ми дуже задоволені. І тоді оце рускомовні почали відписуватися. Відписувалися страшне і досі відписуються. Але вона каже, нічого страшного, я не гонюсь за кількістю підписників, я не, не гонюсь за тими грошима. Приходять гроші їй, але дуже малесенькі, дуже малесенькі гроші, і ті вона, ну не буду казати, ну вона молодець, вона знає, куди їх відправити, ці гроші. Ото так. Так що, дівчата мої, підписуйтесь, хто не підписався. Це буде плюс для нашої З С У, для нашої армії. Отак.
От. Посилку ж я відправила, я вам казала, да? десять кіло було, бо я п- принесла посилку дівчини тій, що збирає посилки. Не було, вона поїхала по районам з чоловіком збирати. Там мама були вдома, я оставила. От. А тоді вона перезвонила, каже, десять кіло, п'ятнадцять євро. Ну, я ж знаю, що п'ятнадцять. Я пішла і принесла вчора, віддала, довольна. А тепер мені ще треба збирати безкоштовну посилку для наших хлопчиків. Для наших хлопчиків на, на больницю. Я на, на больницю. Отак. Що хлопці лежать, їм теж, оце, бачите, от така волосина довга. Тут немає такої, тут така довга. Оце мені таке не подобається, бо це парикмахери не професіонали, скажімо так. А мені хочеться, щоб був хороший професійний парикмахер. От. Бо раніше, як я приїжджала в Запоріжжя, то мені з- Анічка моя записувала до свого парикмахера о, чергу. Я ходила, так хорошо мене вистригали. Кожну волосину, кожну. Я не люблю, як оце отака, знаєте, одна довжина. Оце одна довжина, одна довжина. Я так не люблю. Я люблю, щоб так був об'єм, як каре, тільки таке коротеньке, отак от, де сережечки мої. Це в мене Сваровські. Це мені Наточка дарувала. Отак от, щоб коротеньке е, каре, і щоб воно отак, отак, отак ішло, як драбиночкою, драбиночкою. Отак, затилочок трохи піднятий, тут трошки так, отак люблю. Оце мені так вистригали завжди, як я була, приїжджала до, у Запоріжжя. От, так що, не знаю, тут я не знайшла такого собі. Я ходила тут у Ваніки в торговельному центрі, дівчина. Зараз ще вип'ю. Ой, смачний. Дівчина із Пакистану, ну, жіночка така годів за п'ятдесят із Пакистану. Непогано вона стриже. І так от і журнали в неї, знайдеш ту стрижку, що тобі треба, покажеш, а вона все одно зробить не так. Ні, не так. Не, професі... не професіоналка, не професіоналка. Так що хочеш поїхати, провідати свою рідню, поїхати в Україну, але не знаю, коли це буде, як це буде. Дивилася маршрут, ну такий важкий маршрут, ну такий ма- важкий маршрут в тому плані, що можу тут ви- вилетіти із е, Турку до м, До Гданська. Малесенький перельот, там одна година. Білети де- дешеві завжди такі, комерційні чи які вони там називаються, з одним рюкзаком чи з одним маленьким чемоданчиком. Ну, я нічого і не брала. Все, що треба, я посилками одішлю. А що я буду тут тягати з собою? Не треба мені. От. А тоді, як у Гданськ, у Гданськ прилетиш, то треба з Гданську сідати на потяг. Ні, треба спочатку взяти таксі, переїхати на Ж Д вокзал, на Ж Д вокзалі сісти на потяг, е, е, той, що йде на Варшаву. До, але, ага, доїхати до Варшави. А, а тоді, ні, не так. На Варшаву він іде, але через дві години, як сів, треба вийти і перейти на д- е, ну, білет це один, а перейти на другу, мабуть, е, путю, путю і сісти, і тоді вже ти поїхав до Варшави, а у Варшаві вийти, там уже буде другий білет, сісти там і поїхати аж до Києва. Ну, коротше, для мене це вже важко. І язиковий бар'єр, хоч я колись знала непогано е, польську мову, я ж їздила не один рік. М, Так що знала. Ну, я, я тут у голові воно є, воно все зрозуміється, вспомниться. Але ж оце ж, понімаєте, мене оце тривоже. Отут вийти. Я так переключусь зараз, давайте.